Про нововведення, які, можливо, будуть на нас чекати. Військові планують погіршувати зв'язок під час російських ударів, але повного відключення очікувати не слід. Про, про це, власне, повідомили у Генеральному штабі. Мова йде про обмеження на окремих територіях, тобто для того, е- щоб модеми, які противник використовує у своїх апаратах, не отримували доступ до інтернету. Швидкісний інтернет потрібен дронам, які несуть на собі відеокамери. Через поганий зв'язок такий безпілотник буде сліпнути. КОСТЯНТИН КОРСУН, експерт з питань кібербезпеки, доєднується до нашого ефіру. Пане Костянтине, вже вас бачимо, вітаємо.
Вітаю.
Пане Костянтине, е, наскільки це можливо так відключати чи погіршувати е, мобільний зв'язок під час тривог? І от якісь нюанси, чи це можна робити локально, чи це по всій державі так буде? Ну і наскільки це ж буде, зрештою, ефективний такий підхід?
По-перше, стосовно можливості. Можливості абсолютно будь-які, дуже широкі. І мова йде, скоріш за все, про те, щоб пригальмовувати швидкість передачі даних. Розумієте, тому що якщо ми використовуємо голосовий зв'язок, наприклад, там ну, не потрібні великі швидкості, там достатньо мінімального трафіку. А якщо мова йде про передачу в режимі онлайн зображень, відеозображень, відео взагалі набагато, значно більше а, споживає трафіку і має обсягу, а, то тут це буде складно. Тобто і на льоту, ось дуже часто в шахедах використовують сімки українських операторів, і це практично унеможливить е, швидку передачу відеозображень, наприклад, е, як це часто відбувається для прийняття рішень. А ну, якщо його ось просто уповільнити передачу відеозображення, то воно вже не, за кілька хвилин воно вже нікому не буде потрібно, вже втратить актуальність. А при цьому збережеться а, голосовий зв'язок, ну ось, наприклад, там у месенджерах те, що ми можемо, чи звичайний е, от чотири джі зв'язок, він може бути працювати, ну, цілком нормально працюватиме, скажімо так, і з урахуванням плюс того, що зазвичай масовані нальоти у нас трапляються вночі, коли люди вже прийшли з роботи, коли ділова активність мінімальна, коли більшість людей знаходиться вдома, там Wi-Fi є, і авто, телефон автоматично до нього під'єднується. І, ну, по-перше, це наскільки це буде ефективно? Це буде ефективно, тому що так роблять росіяни, наприклад. А ось на дев'яте травня, перед дев'ятим травня вони взагалі повністю в Москві вимкнули е, мобільний зв'язок, але це, ну, занадто, як то кажуть, то не здраво. Ось. Але вони перестрахувалися. Тому, м, якщо це буде там вночі, коли взагалі дуже мало користувачів користуються прям ось е, супутник, е, вибачте, стільниковим зв'язком для передачі відеозображень, то, скоріш за все, більшість користувачів будуть російськими шахедами насправді. Якась частина людей постраждає від цього, і хтось там не отримає. І плюс комендантська година у нас з нуля до п'яти в Києві, наприклад. А, то ну, будуть якісь люди, які постраждають, але більшість людей, я думаю, ну, це майже ніяк не зачепить.
Пане Костянтине, е, говорили про ці дрони, які, власне, з відеореєстраторами, <laughs> назвемо це так, з камерами, а, а інші е, шахеди, які не оснащені такими е, речами, чи на них, на їхню роботу це може впливати, ну і допомагати, зрештою, нам?
А все частіше росіяни використовують ось ці сім, вставляють сім-карти в свої дрони, і вони працюють як резервний канал комунікації. Наприклад, якщо дрон, його ребом заглушили, він втратив керування. В нього на борту ще є так званий, ну, елемент штучного інтелекту, тобто за попередньо завантажені карти місцевості, він їх порівнює з тим, що бачить через відеокамеру, і сам приймає рішення, долетів він, то це, це та ціль, до якої він летів, і чи слід е, переходити до ураження, чи ще далі шукати цілі. І такий тип, е, ну, та умовно, дуже умовного штучного інтелекту, дуже примітивного, він, в принципі, навіть і не потребує ніякого зв'язку взагалі. І якщо і це якимось чином не спрацює, то росіяни покладаються вже на те, що буде у нього на борту сімка, вона під'єднається до найближчої мережі мобільного оператора в Україні якогось, так, і передасть зв'язок своєму оператору, і він вже буде приймати рішення. Ну, тобто це зовсім такий запасний варіант. Насправді, а, і м, далеко не у всіх випадках він використовується взагалі, і далеко не всі шахеди е, обладнані ось так, такими сімками. Е, ну, тому, скоріш за все, це буде використано, ну, не часто, навіть можна сказати, що рідко.
Ну, ми ж розуміємо, що якщо це буде давати результат, вони масштабуються. Ну.
Насправді так, все більше знаходять, ну, за з даними відкритих джерел, все частіше знаходять сім-карти а, у збитих шахедах, і, скоріш за все, що це все ж таки є для них ефективним і поганим для нас.
Угу.
І, судячи з усього, така практика, вона все більш поширеною стає.
Пане Костянтине, о, ну, дрони ж переміщуються нашою державою, тобто можна буде вводити механізм поступового, так, ну, такого прогресивного відключення, залежно від того, де вони скупчуються.
Так, рівень автоматизації керування мережами мобільних операторів цілком дозволяє таке робити, але за умови, якщо якийсь абонент мобільного зв'язку ідентифікований як ворожий, наприклад, встановлений у шахеді. Якщо це буде чітко за якимись параметрами, а параметрів там багато, і розумних людей наших мобільних операторів теж немало, якщо вони за цими параметрами ідентифікують, що це е, сімка встановлення у, у шахіді, то вони можуть її вимикати по областях. Е, вони бачать, у всіх вся повна карта, вони бачать, як рухається, як передається цей абонент між вежами стільникового зв'язку, і поступово вимикати. Для цього не обов'язково всю Україну вимикати, тому що якщо він летить, скажімо, там з Чернігівської в Київську область і у напрямок, там, не знаю, на Луцьк, на, на, на Львов, то не, немає потреби вимикати, скажімо, в Миколаївській області чи Черкаській. Так, це цілком можливо, технічно це доволі легко реалізувати.
Просто я теж читав спеціалістів, вони говорять, що ну, це може робити, як ви зазначаєте, компанії самі визначати, яка з сім-карток веде себе, ну, як, не як, скажімо, в телефоні в людини, а що вона може бути справді на літальному апараті, і вони б могли це робити навіть без е, участі військових. Ну, а бачимо, що не, зап- не запрацювало, так?
Ну, насправді, військові або там якісь адміністрації, які органи влади, вони дають розпорядження, власне, так, а виконують безпосередньо ці роботи самі мобільні оператори, тому що у них є і штат кваліфікованих інженерів, вони добре знають свої мережі, вони самі їх будували, вони чітко знають, де яка вежа, яке там обладнання, як воно між собою стикується, тому в будь-якому разі виконують ці вказівки безпосередньо практично в усіх випадках.
Угу.
Виконують самі працівники мобільних операторів, так.
Стосовно, чи не можна нашкодити самим собі, я маю на увазі військових, чи вони не будуть підв'язані під мобільний саме інтернет, а там старлінки все вирішать умовно.
А, мабуть, якісь мінорні, маленькі там незручності будуть також і для військових, але я думаю, що це, скоріш за все, будуть поодинокі випадки, тому що, вірно ви кажете, що для бойових завдань виконуються, переважно використовуються старлінки або інші а, супутникові системи зв'язку, плюс є наземні лінії передачі даних, плюс є радіозв'язок, ну тобто там багатоступеневий такий підстраховка іде. А через просто звичайний мобільний зв'язок, ну, особливо там бойові дані, дуже, дуже рідко і не масово передаються.
Угу.
Тому так, якісь незручності окремим підрозділам, окремим військово-, військовослужбовцям будуть, але з огляду на, ну, тобто баланс, все ж таки буде на користь того, що буде упереджена значно більша шкода.
Ну, ми ще ж говоримо про дальні якісь удари росіян шахедами, але ось багато пишуть військові, розказують про те, що використовують шахеди якраз по фронт, ну, прифронтовій, фронтовій уже забудові, по цим регіонам, власне, саме шахеди. Я до того, чи і на цих наших українських землях, де точаться безпосередні бої, так само може бути застосована ця практика, чи там і так, ну, вже майже не працює зв'язок?
Ну, по-перше, там теж майже не працює зв'язок, тому що, ну, вишки все ж таки, вежі зв'язку, вони постійно потерпають від ударів, їх знищують. А, але, ну, він і так поганенько там працює, або взагалі не працює, в залежності від того, наскільки близько. Але ж е, тут ще підлітний час, розумієте? Якщо він повільний шахед зі швидкістю сто двадцять, там, сто десять кілометрів на годину летить через е, кілька областей, то є безліч часу для оператору вирахувати, переконатися, що це дійсно така нелегітимна ціль, нелегітимний абонент, ось, і вжити якихось заходів, там вже вимикати і так далі. А коли це прифронтова полоса, де і так дуже погано працює, то це мова йде про кілька хвилин, протягом яких там можуть просто не встигнути його виявити, задетектувати, а тим більше вимкнути там той мобільний зв'язок.
Пане Костянтине, ну наостанок, коли це все може запрацювати? Ну, коли ми будемо готові такі обмеження вводити?
Ну, якщо ми говоримо ми, то якщо ми маємо на увазі мобільних операторів, то вони можуть їх запровадити в будь-який момент, буквально ось наступної хвилини, як тільки вони отримують відповідну команду від Генерального штабу чи Міністерства оборони, чи ще якимось чином від профільного регулятора, у нас ще є там ще інші регулятори.
І Україну, так.
А технічно,
Та й Р Н Б О, мабуть, же теж. Ну.
технічно це можна реалізувати прямо зараз.
Угу.
Питання в тому, параметри ось цієї регулювання, щоб Генштаб виставив е- телекомунікаційним компаніям критерії, як, що, в яких випадках, що саме вони мають вимикати. Чи це просто буде вимикатися передача даних, чи це уповільнення буде передачі даних, якісь критерії, за якими вони мають виявляти. Генштаб, наприклад, має там оператору розказати, що це має бути ціль, вона зазвичай летить в нічний час, вона рухається зі швидкістю там, від там, дев'яносто — сто п'ятдесят кілометрів на годину. Ну, важко уявити, щоб там під час...
Без доріг.
Так, так. І, ну, якісь критерії, якісь от загальну постановку задачі, скажімо так, і з технічними якимись параметрами, як і що мають робити мобільні оператори. Там вони і так, в принципі, розуміють, але їм потрібні якісь все ж таки формальні вказівки і з технічними параметрами, що, як, у яких випадках робити.